Біблія одна, Ісус Христос один, а деномінацій по всьому світу є дуже багато. І чомусь світ він не йде до кращого, а з кожним роком він йде до гіршого. І немає цієї благодаті, коли віруючих стає все більше і більше. У світі є дуже багато лжепророків, які додають щось свого до Біблії. А саме говорять, що церква не потрібна, що пекла немає, Бог є справедливість, і Бог поставив нам закони Божі, по яких ми повинні жити. Тож, якщо ми можемо жити, як хотіти, і зразу потрапити у Царство Боже, то для чого нам ці закони? Такого не може бути, тому що Ісус Христос, Він прийшов у цей світ і Він показав святість життя християн, як ми повинні жити у цьому світі, щоб потрапити саме у Царство Боже. Тому що Царство Боже, воно береться зусиллями. Нам потрібно остерігатися лжепророків, які говорять, що цього всього немає, тому що сама Біблія говорить, що той, хто додасть або відніме від цієї книги, він буде проклятий. Тож кожна людина хоче потрапити у вічність свою до Бога, а не у пекло. Тому нам потрібно працювати задля того, щоб потрапити саме туди. Амінь.